Вражеский бункер снимаешь, да?
Скажіть, будь ласка, а ба- чи бачили ви, що відбувалося вчора тут?
Ні, ні, не бачила, но, соответственно, можно делать выводы.
Вчора у вас також розбили п- перукарню, так?
Наверное, да, мы милицию он вызвали. Но, говорят, уже по новостям показывали.
День добрий, скажіть, будь ласка, ви проживаєте в цьому будинку? Скажіть, бачили, не чули, що тут відбувається? Чи знаєте, що тут вчора відбувалося?
Да. Ми якраз з роботи додому йшли.
І як на вашу думку, чи повинно так радикально?
Ну, починалось воно не радикально, починалось воно все з мирної акції. Хлопці з плакатами і просили, і просили не один раз, це ж уже не перший раз таке.
Угу.
От, то починалось воно мирно все, ну а кончилося Понабігали тітушки і порізаних. Один точно тут лежав на площадці. Волонтери оказували, дві дівчатки, волонтери йому першу допомогу, поки скоро приїхала, оказували. От, то починалось воно все мирно, і ніхто не думав, що таке буде. Це происки хазяїна, оце, що хоче тут кафе робити.
Думаєте, він саме наняв людей, щоб була бійка?
Да, тут, е, ну, люди ж балакають, і ми ж стояли, слухали. Е, видать, полтавські не захотіли охороняти об'єкт. То Кременчуцька частна фірма, і відтіля ж тітушок привезли. Ото вони і устроїли тут заворот.
Дякую.
Нормально, а це вже.
Он палки ж бачите, і все на світі. А ось же ж кров, дивіться на кому. Ось. Всі там були, фотографировали. А ви вже там.